Це проект «Метафорично», в якому ми з Наталією Підлісною підбираємо метафори до цілком реальних персонажів. Якщо раптом когось це образить, ви навіть не уявляєте, як нам шкода. Слухай, а от якщо я тобі запропоную перший починати, це сексизм чи ні?
Ну, давай. Так, звісно, давай.
Чи ейджизм?
Це ейджизм, сексизм і взагалі не треба мені нічого пропонувати. Це харасмент.
Вау-вау-вау.
Ми ж тут на роботі.
Вау-вау. Яка ви сьогодні інтерсекційна? Максимально, я сказав би. Окей. У мене є для тебе наступний персонаж.
Ми зараз повинні працювати на перемогу. І ми, в принципі, зі свого боку це робимо.
Він дуже цікавий персонаж. Він мені, знаєш, схожий на шкільний костюм. Такий з синтетики. Бо він намагається говорити так, як ніби над ним стоїть директорка школи, і вона каже: скажи, Діма, правильно, скажи так, щоб всім сподобалось.
Ага.
І він такий, знаєш, затиснутий в цьому піджачці якомусь, ну, здається, такий куцому. Взагалі, коли я його побачила перший раз на цій політичній сцені, то мені здалося, що він більше, знаєш, такий вишуканий, він схожий був на якийсь костюм Hugo Boss. Він такий прийшов, такий класний. І ти знаєш, <clears throat> мені здається, що коли він працював в політиці активно, да? Ну так, як ми, коли ми його бачили кожен день, то тоді взагалі ці піджаки і ці костюми, вони були не в моді, не в тренді, вони видавалися такими дивними, чужорідними, навіть якимись старомодними, знаєш. І тому всі ходили в худі, там, в цих штанцях.
Ага.
А зараз потроху, я тобі скажу, входять в моду в піджаки вже. І хто знає, якщо він змінить, хочеться його потрогати, з чого він зроблений? Це вовна, чи це якийсь там акрил, чи, я не знаю, синтепон?
Ти про Разумкова?
Ну да.
Я думаю, це вата.
Я сказала синтепон. І тому, знаєш, хочеться оце помацати. І якщо б він правильно, правильно прикрив оцю вату чимось схожим на натуральний якийсь, ну, я не знаю, на вовну якусь, то може бути, що він би прийшовся до душі якимось людям.
Ага.
А так він, знаєш, такий якийсь куцоватий костюмчик.
Короче, він костюмчик. Разумков костюмчик.
Костюмчик, да. Да.
Главное, чтобы костюмчик сидел.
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 Давай твоя черга.
Я підписана на одного такого блогера, може, ти його знаєш. Його прізвище Шараєвський. Він шикарний маркетолог, прям шикарний, так.
Серйозно?
І він працює в дуже великих компаніях і дуже відомий в своїх кругах маркетологів. Але як блогер ще не дуже розкручений, тому, може, ти його менше знаєш.
Я зрозумів, ти вирішила мені не спрощувати задачу.
Взагалі, OnlyFans не створювався у 2016 році як платформа для дорослого контенту. Це був спочатку сайт для інфлюенсерів, які хотіли надавати розширений доступ до своїх послуг або до свого контенту.
Мені він нагадує головного героя фільму «Американський пиріг». Навіть не самого героя, а радше його тата. Щось середнє між його героєм і татом. От, тому що він, по-перше, дуже візуально схожий на тата з «Американського пирога».
Ага. Так.
А по-друге, по факту ми ж бачимо, що це задрот, та?
Це задрот.
Ну, такий максимальний задрот.
Такий, да.
Але він себе от максимально намагається якось, я б сказав би так, мачізувати. От, він дає свою експертну думку, намагається поводитись так невимушено.
Угу.
От, але після того, як він стопає камеру, от, і закінчує блог, він іде трахати пиріг. От, як і в фільмі.
Американський.
Я не знаю, можливо, київський торт. От, якщо йому не заважають горішки. То... Я не знаю, хто ця людина. Якщо ти кажеш, що це геніальний маркетолог, я тобі довіряю. Але от у мене от перша асоціація. Вибачте, ми граємо просто метафори. Це асоціація, яка виникла. Тобто я думаю, що це головний герой американського пирога, який хоче бути Стіфлером. Ну що, я почав з політики, давай тепер по лохам.
Якщо 100 разів сказати халва, то в роті солодше не стане. Навіть якщо сказати, що ми хочемо у НАТО і хочемо до Євросоюзу, але нічого не робити, то ми туди ніколи не попадемо.
Коли я взагалі бачу Борислава Березу, мені здається, що я відкрила такий великий фоліант, а там лежить такий пакетик з якимось стимулятором. <laughs> Але таким з 90-х років, типа, ні-ні-ні, стимулятор.
Жіночим стимулятором.
Я маю на увазі психоактивна речовина, да.
Речовини? А, та, я.
Я ж в наркології працювала, мені дуже легко людей з алкоголем і наркотиками порівнювати.
Ага, все, я зрозумів.
І це такий стимулятор, типа, знаєш, який робили на кухні, первітін такий, коли купували...
О, та. Та ну як же, знаємо, червоний фосфор, там, розчинувач, все шарю, а як же?
Да, ти знаєш, да? Ну ти ж, да, ти з такого регіону, да, ти маєш знати.
Я з Луганська, я в курсі, та, ага.
І він в штирі, от розкриваєш книгу, а потім думаєш, боже, що це? І він одразу в штирі. Я на початку війни великомасштабної, я дивилась його телеграм-канал.
І там ми вже перемагали з першого дня. Там просто все було так, знаєш, так круто. Він розповідав, які тут всі кіборги, так все.
Ну, в Трускавці такі були всі насправді.
І це...
У мене питання перше, у вас є військовий облік?
Може, ви тільки жінки?
Ви зобов'язані стати на військовий облік. Тому я для вас.
Ну, коротше, він здавався мені, чим, ну, що він якийсь обсажений чимось, чесно кажучи.
Та?
Може, це когось підтримувало. Інколи навіть я думала, ну, може, це нормально, щоб просто хтось таку бравурну срань метав в Телеграм, ну, хтось на початку війни, щоб люди не пали духом.
Ага.
Але десь вже на п'ятий чи, ну, п'ятий тиждень, шостий тиждень я вже зрозуміла, що я вже не можу, що це вже дуже психоактивна речовина, і я відписалась від нього. І кожен раз я от бачу, коли його, мені здається, що він мігрує від книгочея, такого книжного черв'я, да, яким він хоче бути.
Угу.
Він же продавець книг був в минулому.
А, серйозно?
Да, він на Петрівці, його весь Київ знав, він продавав книги на Петрівці.
Ніфіга собі.
Да.
А, отак, так.
Від книг до психоактивної речовини, такої простої.
Коротше, став баригою. Закладки, так? То книжки, а зараз закладки, так?
Ні. Ні, він не закладки, варщик.
<laughs> А, варщик, варщик.
Є така жінка у нас в політикумі. Дивне поєднання розуму і краси.
Є певні, ну, питання, пов'язані з тим, скільки ми використовуємо електричної енергії в містах, тому що ми живемо в агломераціях.
Лана мені нагадує вчительку, дуже сувору.
Ага. Така з указкою, да?
Ні, вона без указки, вона просто дуже сувора, дуже жорстка. Вона там, типу, поставити там двійку там, чи одиницю навіть, це взагалі запросто.
Угу.
Викликати батьків. От, тобто це викладачка якоїсь такої має бути дивної дисципліни, на
Угу, угу. Поведінка.
кшталт поведінки, на кшталт, можливо, це, знаєш, основи маркетингу, знаєш, ну щось таке, якась така, ну це типу не математичка і не література.
Ага.
А от вона така вчителька, і вона дуже зверхньо ставиться от до учнів, але обґрунтовано зверхньо, ну тому що вона дійсно дуже розумна, так до дітей ну дуже спокійно ставиться, демонструє усіляку дистанцію, але мене вона любить, <laughs> одного учня, одного єдиного вона любить, робить компліменти моєму розуму, моїй начитаності і взагалі от поводиться от зі мною, ну, я для неї виняток. От, і вона мене хвалить, вона ставить мені нормальні оцінки, вона, якщо я там щось не вивчу, десь завтикав, вона переживає прямо за мене. Ну як це, ну одна людина серед цього бидла, коротше, і от так от поводиться. От, і я такий думаю, блін, А вона нічого. От, да, вчителька, да.
Вчителька моя, зоря світова, да?
Але у мене загалом загальний вайб цієї метафори моєї, він абсолютно позитивний.
Угу.
Це така складна людина, в хорошому сенсі слова цинічна, в хорошому сенсі слова жорстка, але мене вона любить.
Тобі дуже повезло.
Да.
А от якби ти їй не подобався.
Якби я їй не подобався, я був би оцим персонажем.
Лихі дуже, ну це все одно, що я прийду купувати каву і скажу баристі: ну, помада у вас жахлива, цей комір підкреслює жовтизну ваших зубів, і взагалі ви говорите, як нявкаєте. Візьму каву і піду.
Коротше, наша відповідь Біллі Айліш. Давай. Ти знаєш, що це?
Так, я знаю. І вона мені дуже подобається, звісно, але є декілька але. Знаєш, на що вона мені схожа?
Слово, звісно, видає щирість, я тобі скажу.
Да. <laughs> Знаєш, <clears throat> вона мені схожа на квілт. Знаєш, що таке квілт?
Квілт?
Квілт. Це
Сквілт? <laughs> Окей.
там інша буква.
Да. Ні, не знаю, що це.
Квілт – це така, от, схоже на мій комірець, тканина пошита з клаптиків різних, різних тканин.
Печворк, я знаю, є.
Це печворк, так.
Ага.
Ну от квілт – це велике таке покривало, наприклад, да, яке пошито з всього, що малось в домі. От всього нарізали, все це позшивали, і воно дуже яскраве, якщо воно в такому бежевому, знаєш, скандинавському інтер'єрі. Це дуже класний такий акцент. Але якщо ти заходиш в кімнату, і там самі квілти, на стінах такі коври, там всюди квілти, воно може і концептуально, але дуже втомлює. Я ніби люблю її слухати, але ніколи не дослухаю. Бо вона мене просто втомлює. Втомлює тим, що в неї всього забагато, в неї забагато нової етики, гонору, нових ідей, вона всіх тримає в напрузі. Але знаєш, коли вона в парі в неї такий подкаст, коли вона в парі з цим, з раціоналістом, це прекрасний меч, він її так заземляє, він такий спокійний, він такий бежевий інтер'єр, да, седативний.
Седативний, та такий. Ага.
А вона така, вона яскрава, вона яскравіше всіх, вона найкраща, вона найрозумніша. Він з нею дуже м'яко сперечається, дуже м'яко.
А, як санітар?
<laughs> Ні, ну просто як, знаєш, людина, яка не хоче їй зробити неприємно щось.
Ні, ну серйозно, а як, так, да?
І вона, знаєш, вона мене тримає в втомі і напрузі. І я розмовляла про неї з своїми знайомими. Звісно, що мої знайомі Певного віку, ну, такого віку, як я. Ну, це 50 плюс, скажімо, чи може 60 плюс.
Угу.
І вони всі кажуть: Боже, яка вона, як її забагато, вона з кожної праски, вона про все, вона на всі теми, вона...
Ну та, така експертність рівня Олексія Арестовича, та.
І їх це дратує. Але тим не менш, я кажу, що вона мені подобається як явище, якого в нас не було, і воно повинно було з'явитися на блогерській сцені. Ну, вона цікава, квілти цікаві, але їх не повинно бути багато.
Ну, окей.
Трохи.
Окей.
Маленький такий воротничок.
Ну, коротше, не треба бути ковдрою, я зрозумів.
Не треба бути ковдрою.
Друзі, це було метафорично. Дякую, Наталя. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку, пропонуйте своїх персонажів. Па-па.